Для багатьох це острів чарів, місце, де ритм ніколи не зупиняється, де музика ллється навіть із найскромніших куточків, де балкони наповнюються розмовами, а тіла рухаються під ритм імпровізованого барабана. Пляжі виглядають як ідеальні листівки, пейзажі запрошують мріяти, а міста мають ностальгічну атмосферу, яка захоплює відвідувачів. Але за цією ідилічною листівкою ховається інша реальність – реальність людей, які навчилися танцювати навіть босоніж, посміхатися навіть коли не вистачає їжі, та імпровізувати в кожному аспекті життя, бо нічого не гарантовано. Бо цей острів може полонити вас з першого погляду своєю заразливою радістю, але він також може розчарувати, коли ви виявите, що ця радість часто народжується зі звички виживати. Ми говоримо не про кого іншого, як про Кубу. Куба є це країна одночасно красива та сувора, яка змушує вас стикатися як зі світлом, так і з темрявою. Тут не буде фільтрів чи заготовлених фраз. Ми увійдемо в серце острова, щоб зрозуміти, яке там насправді життя, від найчарівнішого до найсуворішого. Тож приготуйтеся відкрити для себе життя на Кубі без фільтрів та цензури. Радість, що пронизує вулиці Куба, представляє себе світові з першим враженням, яке рідко підводить, враженням про своїх людей. Перш ніж говорити про політику, бідність чи пейзажі, є дещо, що одразу вражає кожного, хто вперше ступає на острів. Те, як кубинці наповнюють кожен куточок життям, ніби сама вулиця – це сцена. Вам потрібно пройти лише кілька метрів у Гавані, Сантьяго чи будь-якому прибережному місті, щоб відчути ту енергію, яка залежить не від розкоші чи комфорту, а від того, як кубинці ставляться до світу. Радість, здається, виникає природно. Люди, які ледве знають одне одного, жартують, називають одне одного асере, ніби вони друзі всього життя, і раптом група сусідів починає співати під акомпанемент старої гітари або барабана, зробленого з пластикового барабана. Немає сором'язливості показувати те, що вони відчувають, немає сорому бути спонтанними. Люди голосно сміються, розмовляють, розмахуючими жестами та перетворюють рутину на видовище. Ця колективна харизма – це те, що багато туристів запам'ятовують як найнезабутнішу частину свого візиту. Повсякденна деталь добре ілюструє це. Діти грають у бейсбол посеред вулиці, використовуючи мітлу як биту та м'яч, імпровізований зі згорнутих ганчірок. Вони кричать, ніби перебувають на стадіоні, обговорюючи кожну гру з пристрастю, яка, здається, переповнює її, а дорослі, що проходять повз, зупиняються на секунду, щоб подивитися, пожартувати або навіть приєднатися до гри. Вам не потрібен великий стадіон чи професійна команда, достатньо лише запиленої вулиці, уяви та бажання розважитися. Кубинці мають особливий талант до швидких жартів, невеликої біди, як от відключення електроенергії посеред вечері. Достатньо, щоб хтось зробив саркастичний коментар, який викликає сміх у присутніх.
Такий спосіб вирішення проблем з гумором не випадковий. Це спосіб, який вони знайшли, щоб пережити десятиліття дефіциту та труднощів. Але відвідувачі дивуються, бачачи, як навіть посеред відключення електроенергії люди зберігають свої посмішки. Гостинність – ще одна риса, яку неможливо ігнорувати. Хоча будинки можуть бути скромними, а ресурси обмеженими, завжди знайдеться хтось, хто готовий запропонувати каву, келих рому або місце за столом. Неважливо, чи гість сусід, чи іноземець, з яким він щойно познайомився. Відкриття дверей – це частина культури. І ця людська теплота відчувається інакше, ніж в інших місцях, тому що вона випливає не з економічної вигоди, хоча іноді вона існує, а з глибокого почуття спільності. Наприклад, на будь-якій вулиці Старої Гавани нерідко іноземець опиняється на тротуарі, розмовляючи з сусідами, яких ніколи раніше не зустрічав. Вони розмовляють про бейсбол, музику та політику, якщо відчувають близькість. Відвідувачі без зусиль відчувають себе частиною інтимного кола. Ця близькість настільки сильна, що багато хто описує її як разючий контраст із холодністю інших сучасних суспільств. Ринки також відображають цю переповнену радість. Не завжди є багато продуктів, але не бракує голосів, що змішуються один з одним. Продавці дотепно кричать, викидають комічні фрази, щоб залучити покупців, та імпровізують пісні, пропонуючи банани чи помідори. Торг не розглядається як конфлікт, а радше як своєрідна гра, в якій обидві сторони бешкетують одна з одною. Навіть коли кубинці просто купують їжу, вони знаходять спосіб посміятися. Але за цією радістю криється складніша істина. Кубинці сміються, співають і танцюють так, але часто вони роблять це, немов хтось чіпляється за рятівний круг. Це щастя походить не від того, що мають усе, а від того, що вчаться насолоджуватися навіть найменшими речами. Спонтанність – це не завжди розкіш, а необхідність. Це країна, де, якщо не вигадати причину для посмішки, життя стає надто важким. І саме тут розкривається перший контраст. Радість не означає відсутність проблем, а радше спосіб їх подолання. Культура, музика та гастрономія, що захоплюють. Після того, як ви відчуєте переповнену радість, що наповнює вулиці Куби, наступним кроком у розумінні життя на острові є занурення в те, що підтримує цю енергію – його культуру. Неможливо говорити про Кубу, не згадавши, як її мешканці зробили культуру природним продовженням свого повсякденного життя, аж до того, що здається неможливим відокремити їх.
Музика, безсумнівно, є першими воротами. Кожен, хто вперше прибуває на острів, відчуває, як звуки супроводжують його всюди. З моменту прибуття ви розумієте, що кубинський ритм з його гітарами, маракасами та бонго залишається емблемою. Цей міжнародний ритм насправді народився з поєднання африканського та іспанського коріння і протягом десятиліть був серцем соціального життя. На кожному розі, навіть сьогодні, група музикантів грає, щоб імпровізувати хор, у якому може взяти участь кожен. Але музика на Кубі не є пережитком минулого. Сальса, яка набула популярності в тисяча дев'ятсот сімдесятих та тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, стала міжнародним символом кубинської ідентичності. А нещодавно на сцену пробилися румба та навіть регетон. Хоча багато хто критикує його, правда в тому, що молодь прийняла його як свою рідну мову. Часто можна побачити, як на одній вечірці одну за одною грають пісню Buena Vista Social Club, а потім імпровізований регетон з портативної колонки. Це поєднання традиційного та сучасного чудово відображає те, як Куба рухається між тим, що було, і тим, що є. Цікаво, що музика – це не розкіш, призначена лише для професійних артистів. Це частина повсякденного життя. Майже кожен кубинець вміє співати, танцювати або грати на якомусь простому інструменті. У школі діти змалку вивчають танцювальні па та популярні пісні, і ця звичка залишається з ними на все життя. Зламаної гітари чи імпровізованого барабана достатньо, щоб перетворити будь-яку мить на свято. Насправді, в діаспорі багато кубинців кажуть, що найбільше їм не вистачає не їжі чи погоди, а легкості, з якою вдома звичайний день може перетворитися на вечірку. Якщо музика – це душа, то гастрономія – це тіло, яке її підтримує. Кубинська кухня, хоча й позначена дефіцитом, зберігає смаки, що захоплюють. Арос конгрі, суміш рису та чорної квасолі, є обов'язковою стравою на столі. Поряд з нею часто з'являється юка кон моджо, різновид рису з часником та лимоном, що контрастує з простотою страви. Смажена свинина, особливо на святкуваннях, займає центральне місце. Інші типові страви, такі як пікадільйо, різновид пікадільйо, ропа в'єха, різновид ропа в'єха та тостонес, різновид плантану, відображають це поєднання іспанської та африканської спадщини, яке визначає кубинську ідентичність. І хоча інгредієнти іноді бувають дефіцитними, креативності ніколи не бракує. У важкі часи, коли м'ясо є майже недоступною розкішшю, сім'ї замінюють рецепти тим, що можуть знайти – соєю, імпровізованими крокетами або салатами, приготованими з того, що є. Їжа на Кубі – це більше, ніж рутинна дія, це урок винахідливості. У повсякденному житті три смаки, які найбільше визначають рутину – кава, ром і тютюн. Кава – це майже ритуал. Подається міцним напоєм у маленьких чашках, він є символом гостинності. Незалежно від того, наскільки скромним є будинок або чи майже не залишилося кави, для гостя завжди знайдеться чашка кави. Цей жест повторюється так часто, що стає священним звичаєм.
Ром, зі свого боку, є напоєм, який супроводжує святкування та разом з музикою формує святковий образ острова. А тютюн, який став одним із найвідоміших продуктів у світі, це не просто товар. Для багатьох фермерів він залишається традицією та спадщиною, що передається з покоління в покоління на полях Пінар-дель-Ріо. Кубинські жінки – краса, грайливість та стосунки. Коли йдеться про фізичний опис кубинських жінок, можна сказати, що їхні риси переплітаються з африканською, європейською та карибською спадщиною, що призводить до самобутньої краси, яку можна впізнати в будь-якій точці світу. Жінки зазвичай мають кучеряве, об'ємне волосся, яке ніби рухається в ритмі музики, відтінки шкіри від найсвітлішого до найтемнішого, інтенсивні очі, що передають одночасно ніжність і вогонь, а також тіла, які, не дотримуючись жодного конкретного стандарту, зазвичай пишні та мають дуже привабливі тіла. Це фізичне розмаїття є частиною кубинського шарму, оскільки єдиного прототипу немає. Однак, що об'єднує їх усіх, так це спосіб ходи та самовираження, який, здається, перетворює кожен жест на мову спокуси, навіть коли вони цього не шукають. Але окрім фізичної зовнішності, тепер час поговорити про особистість кубинських жінок, бо саме це справді робить їх головними героїнями багатьох історій. По-перше, їхня особистість екстравертна, сповнена іскри та бешкетності, з вродженим хистом починати розмови та сміятися з життя. Це жінки, які не бояться висловлювати свою думку, які сперечаються з пристрастю і водночас знають, як полонити поглядом чи посмішкою. Саме це поєднання краси та чуттєвості робить їх неперевершеними. Ось чому не випадково в популярних наративах як вдома, так і за кордоном кубинські жінки завжди постають як символ вогню та таємниці. У стосунках ця інтенсивність множиться. Кубинська жінка відома своєю надзвичайною пристрастю, тому що кубинські жінки здатні випромінювати ніжність і тепло, але також вимагати з такою ж силою те, що вважають своїм. Ревнощі є частиною цієї пристрасті. Це не просто невпевненість, а прояв того, наскільки вони цінують зв'язок. Кожен, хто починає з ними співпрацювати, повинен бути готовим маневрувати між пристрасними поцілунками та гарячими суперечками, тому що кохання в їхньому розумінні – це царство повної віддачі. І все ж за цією вимогою криється глибока вірність. Коли вони кохають, вони роблять це беззастережно. З іншого боку, якщо говорити про кубинське нічне життя, можна сказати, що це ідеальне місце, щоб побачити, як виражаються вищезгадані динаміки. Наприклад, у гаванських барах, сальса-клубах чи імпровізованих вечірках у будь-якому районі жінки рухаються з енергією, яка здається гіпнотичною.
Вони танцюють так, ніби кожен крок є частиною ритуалу, з природністю, яка ускладнює розмежування між веселощами та спокусою. Саме там, серед музики, рому та сміху, не один турист був захоплений інтенсивністю та чуттєвістю кубинських жінок, які, здається, огортають усе. Історій безліч. Мандрівники, які приїжджали в пошуках пляжів і назавжди запам'ятовували погляд кубинської жінки, яка говорила з ними з незвичайною відвертістю. Чоловіки, які вважали, що переживають швидкоплинний роман, і опинялися зануреними у вир емоцій, яких ніколи раніше не відчували. Іноземки були здивовані, побачивши, як природно кубинські жінки володіють мистецтвом флірту, не обов'язково даючи обіцянку. Межа між грайливістю та серйозністю, між грайливістю та відданістю часто розмита, і саме в цьому полягає їхній магнетизм. Також є пікантний відтінок, який став частиною міжнародної слави кубинських жінок. Ця репутація чуттєвості та пристрасті походить не з порожнього міфу, а з того, як їхня культура розуміє тілесність та бажання. На Кубі тіло не приховують, його святкують. Люди танцюють, сміються вголос і дивляться одне на одного прямо. Те, що може здатися надто сміливим в інших місцях, на острові протікає природно. Чуттєвість не розглядається як табу, а як ще одна мова спілкування. І хоча ця риса підживлювала фантазії в народній уяві, на острові вона є частиною нормальності, де бажання співіснує з прихильністю, ревнощами та співучастю. Водночас варто зазначити, що ця слава також породила багато суперечностей. Кубинські жінки відомі тим, що їх захоплюють і бажають у всьому світі, але їм також довелося зіткнутися зі стереотипами, які зводять їхню ідентичність до суто фізичного аспекту. Ці стереотипи змусили їх боротися, щоб продемонструвати, що за їхніми кокетливими посмішками та силою їхнього танцю стоїть інтелект, проекти та мрії, які виходять за межі зовнішнього світу. Їхня грайливість справжня, але вона не повністю визначає, ким вони є. Чуттєвість є частиною їхньої культурної сутності, але не єдиним їхнім обличчям. Контраст повсякденного. Винаходи для виживання. Тепер час дослідити інший бік Куби, адже попри красу вулиць Гавани, тут розгортається реальність, яку туристи рідко розуміють у всій її складності. Хоча класичні американські автомобілі тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років курсують малеконом, немов барвисті реліквії, не одразу видно, що ці транспортні засоби насправді працюють попри всі труднощі. Виявляється, Куба – це країна, де винахідливість – це не талант, а радше необхідність для щоденного виживання.
Часто можна помітити, що щоранку до світанку можна побачити перші черги, що утворюються перед пекарнями та ринками. У цих нескінченних чергах кубинці годинами чекають, щоб придбати основні продукти, такі як хліб, олія чи курка. Те, що мало б бути нормальним явищем на будь-якому ринку, на Кубі – це ціла одіссея. Тепер, залишаючи осторонь питання їжі та основних товарів, ми також повинні поговорити про дефіцит електроенергії. Це ще одна константа, яка формує розпорядок дня мешканців. Тут, на Кубі, відключення електроенергії можуть тривати від кількох годин до цілих днів, впливаючи на все – від збереження продуктів харчування до зв'язку. Кубинським сім'ям довелося розробити ретельні стратегії боротьби з цими перебоями. Наприклад, вони готують їжу в робочий час, зберігають воду в імпровізованих резервуарах і планують свою діяльність відповідно до запланованих відключень. Тут, на Кубі, вентилятори, які є важливими в цьому тропічному кліматі, працюють з перебоями, а холодильники зберігають свій вміст завдяки стратегії відкривання їх лише за крайньої необхідності. Ще одним досить невдалим аспектом Куби є сектор охорони здоров'я, оскільки брак ліків тут перетворив кожного громадянина на своєрідного фармацевтичного детектива. Тут, на Кубі, нормально, що коли член сім'ї захворює, негайно активується мережа контактів, щоб знайти необхідні ліки через знайомих, альтернативну аптеку або навіть через бартер. Тут лікарні, хоча й укомплектовані висококваліфікованим персоналом, часто не мають найнеобхідніших матеріалів, що змушує пацієнтів самостійно купувати шприци, марлю чи ліки. Ця реальність породила дієслово «вирішувати», яке відображає життєву філософію пересічного кубинського громадянина. Вирішувати означає знаходити креативні рішення для, здавалося б, нерозв'язних проблем, використовуючи обмежені доступні ресурси. В автомайстернях професіонали підтримують роботу старовинних автомобілів, використовуючи саморобні деталі або адаптовані з іншого обладнання. Російський двигун може зрештою стати приводом для «Шевроле» тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, а бензобак можна замінити імпровізованою ємністю. Винахідливість поширюється на кожен аспект дому. На кухнях домогосподарки розробили рецепти, адаптовані до доступних інгредієнтів, замінюючи яловичину альтернативними продуктами або створюючи традиційні страви з модифікованими версіями. Побутову техніку ремонтують знову і знову, використовуючи повторно використані дроти та винаходячи нові деталі. Вентилятор може бути складений з деталей трьох різних приладів, проте він чудово виконує свою функцію. Діти виростають, занурені в цю культуру переробки та винахідливості. Їхні іграшки часто є саморобними виробами, такими як ганчір'яні м'ячі, дерев'яні машинки або ляльки, зроблені з клаптиків тканини. Зараз добре відомо, що бейсбол є національним видом спорту країни. Тут, на Кубі, в нього грають різьбленими вручну битами та м'ячами, які неодноразово реконструювали.
Ще один аспект, який варто згадати, це громадський транспорт, оскільки це ще одна сфера, де проявляється винахідливість. Вантажівки, що одночасно виконують роль автобусів, обслуговуються завдяки інноваційному ремонту, який не піддається інженерним посібникам. Водії перетворюються на імпровізованих механіків, здатних виправляти поломки посеред дороги, використовуючи найнезвичайніші матеріали. З іншого боку, святкування та сімейні вечірки тут, на Кубі, проводяться з обмеженим набором інгредієнтів. Господарям вдається готувати бенкети, які підтримують кулінарні традиції, використовуючи винахідливі замінники та презентації, що маскують дефіцит. Політика та тінь влади. Диктатура, започаткована Фіделем Кастро та продовжена сьогодні Мігелем Діасом Канелем, хоч і з іншим обличчям, створила середовище, де вільне висловлювання є розкішшю, яку мало хто може собі дозволити. Стеження ведеться постійно, а межі зрозумілі для всіх, навіть якщо ніхто ніде їх не записує. Критика уряду ніколи не була грою. Роками цензура контролювала те, що публікується, що чується, і навіть те, що шепочеться. Самоцензура стала рефлексом, майже природним. У розмові між друзями, в черзі за хлібом, на дні народження завжди є турбота про те, що сказано. Політична поліція та інші механізми контролю присутні, спостерігають, і навіть сама підозра може призвести до серйозних проблем. Тому багато хто вимірює свої слова, ретельно вибирає, як висловлюватися, і тримає свої справжні думки при собі. Ця реальність пронизує навіть найдрібніші деталі повсякденного життя. Політика – це не Це не те, що з'являється лише по телебаченню чи на офіційних заходах. Вона присутня при виборі кар'єри, пошуку роботи, взаємодії з іншими. Вірність системі часто є пропуском до кращих можливостей, і це породжує мовчазний, але постійний страх. Поширена апатія, особливо серед молоді, яка розуміє, як мати іншу думку може дорого коштувати. З цієї причини багато хто шукає притулку в музиці, спорті, мистецтві, будь-якій сфері, де вони можуть відпочити від тиску системи. Освіта та робота – це, це дві сторони однієї медалі. З юних років кубинців навчають офіційному наративу, який вихваляє революцію та її лідерів. Участь у політичних подіях є майже обов'язковою, і це може відкрити двері. Але це також створює внутрішню напругу. Багатьом цікаво, що лежить за межами острова, про інші способи мислення, і вони повинні навчитися орієнтуватися між цим інтересом і потребою залишатися непоміченими. Стеження проникає всюди – на вулицю, в парки, на площі. Сусіди знають, не потребуючи говорити про це, що є теми, які краще не розголошувати. ЗМІ завжди повторюють одне й те саме повідомлення, і доступ до інформації з-за кордону іноді здається подвигом. Все це означає, що реальність, яку переживають кубинці, часто дуже відрізняється від тієї, яку переживають в інших місцях. А без свободи запитувати чи ставити запитання, дискусії згасають ще до того, як вони розпочнуться.
З огляду на цю ситуацію не дивно, що еміграція розглядається як вихід. Тисячі кубинців щороку намагаються дістатися Сполучених Штатів, ризикуючи всім у морі або шукаючи майже неможливі законні шляхи. Інші прагнуть Європи, Канади чи країн Латинської Америки. Вони прагнуть не просто стабільнішої економіки, а чогось такого базового, як можливість висловлювати свою думку без страху, вивчати те, що вони хочуть, і жити без того, щоб хтось стежив за кожним кутом. Звичайно, еміграція – це незвичайне рішення. Залишити родину, друзів та місця, які вони завжди любили, глибоко ранить. Багато молодих людей живуть у постійній дилемі між бажанням літати та прихильністю до свого коріння. Тим часом на острові одні вирішують залишатися в тіні, інші шукають доходу в неформальному секторі або розпочинають власний бізнес, а деякі, з великою сміливістю, використовують мистецтво чи культуру, щоб кинути виклик владі, завжди ризикуючи. Політика на Кубі не є чимось далеким, вона пронизує все – освіта, робота, соціальне життя, творчість – все обумовлене. Людям довелося навчитися адаптуватися, бути стриманими, шукати альтернативи, жити розсудливо. Цензура та відсутність свобод не зруйнували життєздатність кубинського народу, але створили атмосферу підозри, яка очевидна в кожній розмові, в кожному погляді. Невизначене майбутнє. Між надією та розчаруванням Куба вас полонить. Ви приїжджаєте, і перше, що вражає вас, це музика, цей стукіт, що доноситься з кожного кута, і люди, що сміються у дверних отворах. Це здається місцем, застиглим у часі, але з сильним, яскравим життям. Однак, коли ви залишаєтеся трохи довше, ви починаєте помічати щось інше. У повітрі висить питання: як, чорт забирай, ви уявляєте собі майбутнє тут? Є кубинці, які не уявляють собі життя деінде. Їхнє життя тут, серед родини, друзів та тієї сусідської солідарності, яку не можна знайти більше ніде. Вони ті, хто вирішує неможливе з посмішкою, які створюють невеликий бізнес у своїй вітальні, які запрошують вас на танець, навіть якщо у них немає ні копійки. Їхня любов до острова не є тим, чого ви очікуєте від туристичного плаката. Вона справжня, вісцеральна. Вона проявляється в тому, як вони піклуються про те небагато, що мають, як вони зберігають традиції, як їм вдається зберегти свою радість. Але є й інша сторона – молодь, яка дивиться назовні. Вони виросли з такою ж радістю, з тим самим талантом винаходити рішення, але відчувають, що країна для них занадто мала. Вони хочуть навчатися, розвиватися, добре заробляти і бачать, як двері зачиняються одна за одною. Для них майбутнє – це постійне роздоріжжя, чи залишитися мені та боротися з течією, чи зібрати свої мрії та ризикнути виїхати.
Еміграція – це не абстрактна тема. Вони говорять про це за обіднім столом, обговорюють це на набережній. У них є двоюрідні брати та сестри в Майамі, друзі в Іспанії, знайомі, які поїхали до Мексики. Кожна історія успіху трохи ранить, бо це нагадування про те, що вони могли б мати і що вони втрачають, коли виїжджають. Тому що виїзд з Куби – це не просто зміна країни, це залишення частинок своєї душі в кожному куточку своєї родини. Ті, хто залишається, розвивають особливе терпіння. Вони вчаться хитрістю орієнтуватися в невблаганній економіці, культивувати терпіння, ніби це ремесло. Декому вдається заробляти на життя невеликими проектами, рестораном, художньою майстернею, приватними уроками чи іншим бізнесом, і знаходять у цьому задоволення. Інші просто виживають, чіпляючись за маленькі задоволення, гарну розмову, гру в доміно з сусідами, суботні танці. Найбільше болить бачити, як стільки життя, стільки енергії постійно стикається з системою, яка не пропонує перепочинку. Кубинці – експерти у переосмисленні себе, у створенні краси там, де її, здається, немає. Але настає момент, коли винахідливості вже недостатньо. Дефіцит базових речей, нескінченна бюрократія, відчуття, що неможливо нічого довгострокового планувати – все це висмоктує надію. І все ж у цьому полягає кубинський парадокс. Серед зносу культура живе як мало де. Музика ніколи не зупиняється, чорний гумор рятує становище, люди допомагають один одному як можуть. Це країна, яка розбиває серце і водночас наповнює його. Кубу не можна пояснити простими протилежностями. Вона не чорна чи біла, це теплі обійми бабусі та втомлений погляд молодого чоловіка, який більше не вірить. Це вечірка на вулиці та нескінченна черга за куркою. Це бажання піти і повернутися в ту саму мить. Жити тут – це вчитися танцювати з протиріччям. Це сміятися з друзями, подумки прораховуючи, як ви вирішите проблеми цього місяця. Це кохати з люттю та чекати без гарантій. Куба нелегка, але й не байдужа. Вона залишає на тобі свій слід, і цей слід водночас солодкий і гіркий супроводжує тебе всюди, куди б ти не пішов.